І Святого Духа, слава Ісусу Христу! У Акафисті святій Оранті нерушимій стіні є такі слова: «Радуйся, бо Господь з тобою, а ти з нами». Вся радість світу є в тому, що Господь з Матір'ю Божою. Ці слова ще сказав їй Гавриїл в час благовіщення, що Господь з нею, і Господь з нею по всі часи, для всіх поколінь. Ми усиновлені їй, як її духовні діти Божественним Сином на Голгофі, і ту всю любов, і ту всю небесну богоматеринську ніжність вона плекає до кожної людини на землі, спасеної її Божественним Сином, Господом нашим Ісусом Христом. Господь завжди з нею, вже дві тисячі років вислуховуючи її молитви, посилаючи своє небесне благословення і допомогу у справі спасіння людського роду. Матір Божа з нами, але чи ми з нею? Чи завжди ми з нею? З якою приємністю згадується десь у глибині історії той момент, коли Матінка Божа, бачачи сльози Прикарпаття і цілої української землі, вирішила дати свої благодатні чудотворні образи Україні. Їх в Україні найбільше. Правда, частину вивезли до Польщі, частину в Росії, але більшість у нас. Це вона так хотіла, щоб вони стали Почаївською святинею, Теребовлянською, щоб це стала Самбірська ікона Божої Матері благодатним джерелом допомоги і захисту. Сьогодні, в день Успіння Божої Матері, день вшанування Самбірської ікони Божої Матері. Століттями вона зігріває нас, століттями гоїть наші рани, століттями заспокоює наші душі, століттями допомагає нам іти тими життєвими нелегкими дорогами із думою про небо і про спасіння.
І сьогодні ми не тільки шануємо її успення, ми шануємо її любов, виявлену в чудотворному самбірському образі. Він самбірський, плачучий і чудотворний, так названий з віків. Тому сьогодні, нехай як на скрижалях, на кожній душі самбірчанина чи любої людини з Львівського Підгір'я відіб'ється оцей образ ласкавої і щирої, доброї і милосердної матері, коли ніко, котра ніколи нас не залишає. Ми залишаємо її, ми забуваємо, ми хилимося то в один бік, то другий. Ми шукаємо собі гуру, шукаємо собі ідолів земних. А вона ніколи нас не покидає, бо вона Мати Божа і Мати наша. Я всіх вас вітаю з цим великим святом, всіх вас вітаю, шанувальників Самбірської ікони Божої Матері. І дай Боже, щоб вона прийняла сьогодні наші молитви, благословила наші надії, допомагала нам вірити, надіятися і любити, і наближати вічність у царстві її Божественного Сина, Господа нашого Ісуса Христа. Святом будьте здорові і Богом вічним бережені. Слава Ісусу Христу!